Про масштабні шахрайські схеми з квартирами в Одесі, про головні рішення сесії Хмельницької міської ради, а також про погоду на завтра розповім вам впродовж наступних 5 хвилин. Поліція та Служба безпеки України викрили дві масштабні шахрайські схеми з квартирами померлих одеситів та коштами банківських установ. Загальна сума, на яку збагатились зловмисники, перевищує 12 мільйонів гривень. За інформацією слідства, організував оборудки 49-річний директор агентства нерухомості, заручивши до злочинної діяльності нотаріусів, державного реєстратора та інших осіб з досвідом у галузі купівлі-продажу житла, а також фахівців із виготовлення підроблених документів. Зловмисники заволоділи 6 квартирами загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Друга схема була спрямована на незаконне отримання кредитів у банках під заставу неіснуючих квартир, зареєстрованих на неіснуючих людей. Для її реалізації лідер створив організовану групу, до якої увійшли колишній працівник банку та інші спільники, добре обізнані з процедурою погодження іпотечних кредитів. Зловмисники заволоділи грошима банківських установ на суму понад 5 мільйонів 700 тисяч гривень. На підставі зібраних доказів 9 фігурантам повідомлено про підозру. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном. Обговорили посилення протиповітряної оборони України, ескалацію з боку Росії проти європейських країн і випадки фіксації дронів у Польщі, Румунії, Данії та винищувачів в Естонії. Потрібно реагувати та діяти швидко, написав глава держави у своєму телеграм-каналі. Також приділили увагу використанню заморожених російських активів на користь України й в подальшому посиленню санкцій проти Росії, зокрема щодо її тіньового танкерного флоту. 26 вересня у Старокостянтинівській громаді прощатимуться із військовослужбовцем Юрієм Антоновичем Праздником 1988 року народження. Відважний оборонець загинув 2 червня 2025-го під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Зелений Кут Волноваського району Донецької області. Усіх небайдужих просять гідно зустріти захисника. Прощання відбудеться у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів о 10:00. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Майже 40 тисяч гривень втратив хмельничанин, продаючи в інтернеті крісло колісне. Чоловік розмістив на одній із популярних платформ оголошення про продаж. З ним зв'язався покупець, який запевнив, що готовий придбати товар, і надіслав продавцю посилання начебто для оформлення замовлення.
Чоловік ввів дані своєї банківської карти на невідомому сайті, після чого до нього зателефонував невідомий, який представився працівником банку. Псевдобанкір повідомив чоловікові, що хтось намагається незаконно зняти кошти з його рахунку. Аби вберегти заощадження, шахрай запропонував здійснити декілька фінансових операцій. Хмельничанин виконав вказівки зловмисника, після чого з його банківського рахунку зникло близько 40 тисяч гривень. За даним фактом, поліцейські проводять перевірку і вкотре нагадують: шахрай може представитися будь-ким, аби виманити ваші кошти. Краще зателефонуйте особисто до банківської установи за офіційним номером телефону і перевірте інформацію. 75 воїнів Хмельницької громади посмертно отримують звання «Почесний громадянин міста». Таке рішення ухвалила депутатська більшість під час 56-ї сесії міської ради. До звання також передбачена і матеріальна виплата – 20 мінімальних зарплат, написав міський голова Олександр Симчишин. Окрім цього, перейменували вулицю Трудову, що в обласному центрі, надавши їй ім'я Героя України Дмитра Крамара, надзвичайно достойного воїна. Про інші рішення, які ухвалили під час сесії, розкажуть мої колеги у підсумковому випуску новин. До 10 червня 2026 року українці мають оцифрувати трудові книжки, щоб не втратити страховий стаж. Про це повідомляють у Пенсійному фонді України. Потрібно відсканувати усі сторінки трудової книжки та документи, що підтверджують стаж, і завантажити їх у розділ «Електронна трудова книжка» на порталі ПФУ чи в додатку. Несвоєчасна оцифровка може призвести до втрати стажу та затримки оформлення пенсії. Тож потурбуйтеся, аби встигнути у зазначені терміни та вберегти свої пенсійні виплати. За прогнозами синоптиків, 26 вересня по території області нас очікує невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту можливі заморозки. Вдень повітря прогріється до 16 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі прогнозують 2-4 градуси тепла, вдень 12-14 градусів тепла. Нехай прохолодна погода не зіпсує вам настрою та планів. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із нами. Зичимо вам тихої, мирної ночі та лише переможних новин.